Сучасний вигляд не єдине, що отримав оновлений 573-й садочок. За 3 з невеликим місяці будівлю осучаснили до невпізнаваності. Поки що тільки ззовні. Незабаром роботи почнуться всередині. У підсумку цей дитсадочок має стати взірцем з енергозбереження. Завдяки сучасним технологіям місто заощадить не лише гроші, зменшаться також і викиди в атмосферу.
На цьому дитячому садочку буде виконано 11 заходів, кожний з яких допоможе зберегти ту чи іншу кількість енергії. Це один ефект. І другий, після такої термосанації будівля буде служити набагато більше.
Після впровадження експериментального проєкту з енергозбереження передусім має скоротитися використання тепла та електроенергії, щонайменше втричі, підрахували фахівці.
Це так звана глибока термосанація, коли міняються всі вікна і двері, коли робиться утеплення стін, цоколя, робиться заміна утеплення покрівлі, заміна систем опалення.
Тільки-но будівельники закінчать оновлювати фасад, візьмуться за переобладнання харчового блоку та освітлення. Тут воно також буде сучасним і потребуватиме мінімальну кількість електроенергії.
Немає деталів, які б ми пропустили з точки зору енергозбереження. І вдала реалізація цього проекту – це, безумовно, приклад для того, щоб і інші дошкільні заклади, школи ми зробили таку реконструкцію, причому в найближчий час.
До речі, при оновленні дошкільних закладів будівельники використовують лише матеріали вітчизняного виробництва, працюючи і на економіку столиці. До експериментальної програми з осучаснення шкіл та садочків включили 15 об'єктів. Два перших закінчать цьогоріч. Загалом же зробити зі старих будівель енергоощадні місто планує максимум за 2 роки. Принаймні таке завдання поставив голова КМДА Олександр Попов. Андрій Лащ, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».